Вітаю вас, дорогі діти, на уроці математики. На минулих уроках ми ознайомились із поняттям середнього арифметичного та середнього значення величини, навчились їх обчислювати, дізнались, що називають середньою швидкістю руху та як її знаходять, зрозуміли, як обчислюють середню заробітну плату. Сьогодні ми продовжимо вивчення теми та розв'яжемо задачі на знаходження середньої врожайності, середньої ціни, середнього віку та й інших середніх величин. Розгляньмо задачу на знаходження середньої врожайності. Задача 1. У фермерському господарстві соняшник вирощували на двох ділянках, площі яких дорівнюють 70 гектарів та 30 гектарів. Із більшої ділянки збирали по 15 тонн соняшника з гектара, а з меншої – по 20 тонн. Знайдіть середню врожайність соняшника на цих ділянках. Для розв'язання даної задачі спочатку знайдемо масу соняшника, зібрану з обох ділянок. Оскільки з кожного гектару більшої ділянки зібрали по 15 тонн соняшника, то помножимо 70 на 15, одержимо 1050 тонн. Це маса соняшника з ділянки площею 70 гектарів. З меншої ділянки, площа якої 30 гектарів, зібрали по 20 тонн. Тому 30 помножити на 20 отримуємо 600 тонн. Це маса соняшника, зібраного з меншої ділянки. Отож, з двох ділянок зібрали 1050 додати 600 дорівнює 1650 тонн соняшника. Загальна площа двох ділянок 70 додати 30 дорівнює 100 гектарів. Для знаходження середньої врожайності поділимо 1650 на 100. Отримаємо 16,5 тонн соняшника з 1 гектара. Це середня врожайність соняшника. Отож, запам'ятаймо, щоб знайти середню врожайність, треба загальну масу врожаю поділити на загальну площу. Розгляньмо задачу 2. Купили 2 кг печива одного виду по 64 гривні за кілограм, 4 кг печива другого виду по 82 гривні і ще 3 кг печива третього виду. Середня ціна купленого печива становила 88 гривень за кілограм. Скільки коштував кілограм печива третього виду? Розв'яжімо дану задачу. Поміркуймо, як ми отримали середню ціну купленого печива. Так, звісно, ми загальну вартість печива поділили на його загальну кількість. Знайдемо кількість печива, яке купили. Для цього 2 додамо 4 та додамо 3.
Отож, всього купили 9 кілограмів печива. Оскільки середня ціна купленого печива складає 88 гривень за кілограм, то знайдемо загальну вартість цієї покупки, тобто 88 помножимо на 9. Пригадаймо раціональний спосіб обчислення і виконаємо множення усно. Для цього помножимо 80 на 9, що дорівнює 720, та додамо результат множення 8 на 9, тобто 72. Отже, 720 додати 72 дорівнює 792. Отримуємо, що за все печиво заплатили 792 гривні. Обчислимо вартість печива першого виду. Для цього 64 множимо на 2. Отримуємо 128 гривень. Кількість печива другого виду склала 4 кілограми. Оскільки 1 кілограм такого печива коштував 82 гривні, то за печиво другого виду заплатили 82 помножити на 4, що дорівнює 80 на 4, маємо 320, та ще 2 помножити на 4 – це 8. Отже, разом маємо 328. Отож, 328 гривень – це вартість купленого печива другого виду. Знайдемо, скільки гривень заплатили за печиво першого та другого виду разом. Для цього додаємо 128 та 328. Маємо 456 гривень. Оскільки за все печиво заплатили 792 гривні, то для знаходження вартості печива третього виду виконаємо дію віднімання. Від 792 гривень віднімемо 456 гривень. Отримуємо 336 гривень. Ми дізнались вартість 3 кілограмів печива третього виду. Для того, щоб знайти ціну печива за 1 кілограм, поділимо 336 на 3. Маємо 112 гривень. Отже, кілограм печива третього виду коштував 112 гривень. Перейдімо до наступної задачі. Мабуть, ви або ваші друзі брали участь у спортивних змаганнях чи, скажімо, у танцювальному конкурсі. Для визначення переможців і переможниць для певного виду випробувань розробляють систему оцінювання або ж встановлюють критерії оцінювання. Як правило, у більшості змагань послуговуються середнім балом. Розгляньмо наступну задачу. За результатами танцювального конкурсу до його фіналу увійшли пари з України, Польщі, Франції, Литви та Швеції. Користуючись даними таблиці, визначте, які з танцювальних пар займуть призові місця. Оцінювання конкурсних випробувань здійснювали за 10-бальною шкалою. Розгляньмо таблицю. У верхньому горизонтальному рядку таблиці зазначено країни-учасниці фіналу.
Оскільки конкурс оцінювали 5 суддів, то в наступних горизонтальних рядках записано кількість балів, виставлену кожним та кожною суддею учасникам і учасницям танцювального конкурсу. У нижньому горизонтальному рядку потрібно зазначити середню оцінку виступу кожної пари, що згідно правил проведення змагань слугуватиме визначенню переможців змагань. Отож, парі з Литви судді виставили наступні бали: 7, 8, 7, 7,5, 6. Додамо всі отримані учасниками і учасницями з Литви бали. Отримуємо 35,5. Для знаходження середнього балу поділимо отриману суму на 5. Маємо 35,5 поділити на 5 дорівнює 7,1. Знайдемо суму балів, отриманих парою з Польщі. 6,5 додати 8,5, додати 7,5, додати 7 та додати 7 маємо 36,5. Поділимо знайдену суму на 5. Отримуємо 7,3. Середній бал виступу танцювальної пари з Франції складе сума чисел 7,5, додати 8,5, додати 8, додати 7, додати 6,5, що дорівнює 37,5 поділена на 5. Одержуємо 7,5. Дізнаємось, які бали від суддів отримала пара з України та знайдемо їх суму. 8, додати 8,5, додати 8, додати 8,5 та додати 7. Одержуємо 40. Тепер 40 ділимо на 5. Отримуємо 8. Отже, середній бал за виступ пари з України становить 8. Додамо оцінки, виставлені суддями парі зі Швеції. 8, додати 6, додати 7,5, додати 8 та додати 6,5. Одержуємо 36. Поділимо 36 на 5. Маємо 7,2. Тепер порівняємо середні результати учасників конкурсу. Як бачимо, першість здобула пара з України, друге місце у пари з Франції, третє місце у польських танцюристів і танцюристок. Задача 4. Середній вік футболістів команди 22 роки. Під час гри один із гравців отримав травму і залишив поле. Середній вік гравців, що залишилися, 21 рік. Скільки років футболісту, який покинув поле? Для розв'язання задачі спочатку знайдемо суму років усіх футболістів команди. У задачі не зазначено кількість футболістів, які беруть участь у грі. Ми вже розглядали задачі, у яких були надлишкові дані. У цій задачі нам бракує даних для її розв'язання, тобто є їх нестача.
Скористаємось інформаційними джерелами, найпростіше пошуковиком Google, але, звісно, використовуємо лише перевірені джерела. У футбольному матчі бере участь команда, яка складається не більше, ніж з 11 гравців. Розглянемо випадок, тобто вважатимемо, що команда грала у повному складі. Тоді сума років усіх футболістів команди дорівнює 22 помножити на 11 дорівнює 242 роки. А сума років футболістів, які залишилися на полі, 21 помножити на 10 дорівнює 210 років. Тоді футболіст, який залишив поле, має 242 відняти 210 дорівнює 32 роки. Отже, футболісту, який залишив поле, 32 роки. Ми розв'язали задачу за умови повного складу команди. Хід розв'язку задачі не зміниться, якщо команда гратиме не у повному складі. Тоді для розв'язання беремо кількість гравців, які будуть на полі. Сьогодні, діти, ми завершуємо вивчення теми середнє арифметичне та середнє значення величини. Сподіваюсь, що ви зрозуміли цю тему і у вас не виникне труднощів під час знаходження середніх значень величин. Не забудьте опрацювати конспект до уроку та виконати тестові завдання, що розміщені на платформі Всеукраїнської школи онлайн. До нової зустрічі! Хай вам щастить!